Всім привіт! Сьогодні замінив тормозні колодки на Рено Сандеро Степвей. Я клав не оригінальні колодки, а купив в АТЛ, тобто от такі, це якісь голландські от такі тормозні колодки. Тобто тут зразу видно, що воно підходить, тобто от Dacia Logan Sandero, Renault Clio, Logan Sandero, Symbol і Twingo. Тобто це вважається більш, як я так почитав, більш іменно хороший середняк. Коротше, колодок. Це прям не супер клас і не погано прям. Других не було, тому подивимося, що це за колодки. Чому я взагалі вирішив їх замінити? Тому що недавно, тобто я от був на мойці, помився і виїжджаю, виходить, з мойки, і в мене починає, наприклад, метрів там десь 30-40 скрипіти просто навіть коли я їду. Тобто не то, що там коли торможу, це логічно, що коли ти помився, то будеш, там, коли будеш виїжджати, то буде скрипіти тормозні колодки. А я, виходить, просто їду і чую скрип. Я думав, що можливо це супорта, тобто, можливо, треба буде купляти ремкомплект на супорта і замінювати, тобто, і можливо там супорта не віджимають, я таке спочатку подумав. Тобто думав, можливо, там треба змастити, тобто поїхав на сервіс, но супорта в Сандеро вони не змащуються. Тобто буває, що деякі змащують, но тут система називається суха, тобто по-іначому. Тобто є виходить, що змащується, а є, що не змащується супорта. Тут вони не змащуються. І тобто ми там на сервісі подивилися, що в принципі все з супортами все чітко, все хорошо, нічого не потріскало, всі там пильники і так далі, все чітко. І то, що в мене з більш тормозні колодки, тобто там процентів 8 було ізнос, тобто 20% ще можна було їхати, але мені не нравився цей писк. І це вже, причому не перший раз. Тому я замінив, виходить, коштувало 1600 гривень, це з роботою і разом ці колодки щось там 1000 гривень коштують. Тобто це виходить, в принципі, недорогі колодки.
Рівно, так. Внутрішнє рівно, а це все ми кутами.
Я замінив, тобто поїхав спеціально на мойку, спеціально намочив все як має бути, дивлюся, ні, нічого вже не скрипить, все виходить чітко. Тобто мені це не понравилось, такого в мене не було. Хоча це вже я третій раз міняю тормозні колодки, но в мене такого не було, що я там виїжджаю з мойки, починаю ходити підскриплювати. Зараз все чітко. Тому в кого якась є така причина, наприклад, що там виїжджає і починає підскриплювати, це може бути так само колодки, не обов'язково супорта. Бо я ізначально виходить більш грішив на супорта. Тобто я думав, що можливо треба купити ремкомплект і ходить замінювати, тобто, що можливо так не так віджимається. Но коли більш зношена колодка, тобто менше, то треба більше робити діапазон виходить супорту. І з того виходить, він скоріше її знашується і йому важче виходить, почнеться віджимати колодку. Тому так. Ось таке виходить коротке відео про заміну тормозних колодок. Якщо це вам відео було цікаве, не забувайте підписатися на мій канал, ставте пальці вверх, переходіть за посиланням під відео на VoCar Avtoparfum, автопарфуми в свій автомобіль зі знижкою буде 10% по промокоду VoCar. Всім удачі і пока!